Вітаю, шановні друзі! Вітаю підписників і гостей каналу. Давайте подивимося тепер, яким буде серпень для України. Що принесе серпень Україні в цілому, що може відбуватися в Україні, яким буде серпень. Ну, звичайно, розчарування, трагедія, траур. Ми ще будемо розчаровані, да? Важка ситуація. Те, що тягнеться давно, воно нас розчаровує. Розчаровує, але разом з тим вже будуть певні зміни. Певні зміни. Колесо фортуни. З'явиться шанс для відкриття якихось, знаєте, як буде відкрито дорогу, буде відкрито ситуацію, ну тут зміна ситуації, да, яка дасть нам шанс в тому, що нас розчаровує, і те, що тягнеться давно. Ну, мабуть, війна. Тут зміни будуть, е, і досить кардинальні зміни будуть у господарській частині, в економіці. Кардинальний розворот і зміни. Якийсь може підійти ресурс, якого до цього не було. Ну, це нас розчаровувало, цей ресурс розчаровував. Да? Відкриються, відкриються якісь нові можливості, відкриються якісь дороги, відкриється м, зміна, відбудеться зміна, зміна в господарській частині. Може надійти якийсь ресурс, я вам скажу. Так, який буде серпень? Шанс. Дивіться, буде зміна в господарській частині, да? І буде шанс те, що приносило трагедію, втрати, розчарування через ці втрати, да? То от в цьому плані у нас з'явиться ресурс, який дасть шанс. Зміна. Ви знаєте, таке враження, що, можливо, <clears throat> надійде велика кількість патріотів, патріотів чи патріотів, як їх там правильно називають, які зможуть нам дати шанс, да? Дати шанс, ну, якось виправити цю ситуацію. Знаєте, дає шанс, ресурс якийсь, змінити ситуацію. Цей ресурс дає шанс на зміну ситуації із болючими ударами. Із болючими ударами. Тут Україна може змінити стратегію і тактику, розумієте? Ну, можливо, якийсь ресурс підійде. Це може бути патріоти, це можуть бути Ан- анти, м, протидронові, да, дрони ці ще кажуть, як- з якимсь м, інтелектом, да, і, е, дрони-перехоплювачі теж кажуть, що вже поставили на виробництво на, ну, на, на потік. Да? Так. Ну, будуть, кар- е, будуть якісь зміни, зміни м, стосовно, от, е, можливо, менш, поменшає, поменшає обстрілів, дуже болючі обстріли. Я думаю, що будуть якось м, пробувати намагатися перехопити оці ракети сверх, с- с- надзвукові, да? Отут, ну, зміни кардинальні точно. Те, що, дивіться, те, що нас било, лякало, те, що трагедію приносило, да? Траур, трагедія, страхи, те, що б'є точково. І тут у нас е, е, це ресурс, який дуже сильно б'є. І отут буде зміна. Я думаю, що, можливо, будуть прикривати вже більше небо над, над Україною, да? Те, що приносило страхи. М, Ви знаєте, я скажу так, що у нас ще будуть певні скандали. Ми ще почуємо про якісь внутрішні скандали, те, що сколихне суспільство. Сколихне суспільство. А сколихне суспільство, е, ця, дивіться, м, корупція, особисте збагачення. Ми ще почуємо. Будуть, мабуть, ще швидше всього зливи якоїсь інформації про корупційні схеми. Так, але зміни вже будуть закладені. Е, Ресурс, який прийде і надійде. Так, що для України? Е, так, ну, ситуація буде, яка й була, швидше всього, да? Те, що- або те, що, стя- те, що лякало і тяглося довго. Помірність – це те, що тягнеться без змін. Е, Будуть знаходити вихід ш- із ситуації, будуть шукати, як вийти е, із, із такого, із такого, з такої ситуації. Так, м, значить, е, тут буде, що це буде? Ну-ка, запропоновано для військових, пропозиція в нашому домі. Буде запропоновано щось, наказ. М, Ви знаєте, щось буде запропоновано військовим, які зможуть, пропозиція, да, для військових, які зможуть більш-менш стабілізувати ситуацію на успішну. Ну, ви знаєте, запропоновано, що, запропоновано щось. Я думаю, що все-таки це буде е, велика кількість е, м, от, ім- іменно патріотів, які будуть закривати небо. От щось мені так здається. Ви знаєте, знаходити вихід з ситуації, стабілізувати ситуацію. Ось так. Для військових буде щось запропоновано, але е, гарне, ну, гарні вісті будуть, да, тому що шість, шість, шістка жезлів – це успіх, це перемога.
Е, е, Цей четвірка жезлів — це свято, успіх, це стабілізація. Да? От щось, щось буде запропоновано, щоб е, запро- е, запропоновано, щоб стабілізувати ситуацію, можливо, да? Що принесе серпень. Скандали ще почуємо. Хтось піде. Я вам скажу так, хтось може відійти, отшельник, відлюдник. А, знаєте, тут може бути навіть, е, я скажу так, можливо, з якогось е, вищ- найвищого військового керівництва хтось може відійти. М, Може, головнокомандувач наш, хто його знає, да? Тому що король піде, дивіться, піде, хтось піде. За, за своїм, за, за по собственному желанию, скажімо так, да? За власним бажанням. Ну, у мене була, був розклад, да, де мишки там потихеньку із валізками щу, свалюють. Так. Е, Сонечко, почнеться якийсь прогрес, якесь відродження, щось по-новому, або хтось прийде хтось новий, або прийде хто, той, хто відомий. Да? Відродження. Тут почнеться, можливо, із уходом оцієї людини, яка носить високий чин при, м, ну, серед військових, да? Відома людина. От вона може піти за своїм бажанням стати отшельником і уйти з посади. І це досить відома людина. І після цього, після цього почнеться як відродження для військових. Тобто це на руку, да, для військових, це на прогрес, це на відродження йде. Але людина відома. Цікаво, хто це може бути, що там може бути, да? Що буде для м, в Україні в серпні? Що буде в серпні в Україні? Хтось піде, так, в Україні. М, е, Бажають ви- вибір. Україна буде стояти перед певним вибором. Україна разом з партнерами тут може бути. Що Україна М, активно буде діяти, да? От, будуть активно діяти партнери. Ну так от. Е, Важко, важкий шлях. Україна в кінці вже свого шляху важкого. Станеться трансформація. Через вибори хочуть, е, ну, вибори, дивіться, вибори в Україні, да, ось вони, вибір в Україні, провести важко, але е, вибір, е, вибори можуть провести по трансформації.
Що це може бути? Досить, ви знаєте, несподівано. Несподівано може статися і смерть, да? Вона, це карта несподівана, і е, паж кубків, це теж така, знаєте, спонтанна якась, да? Спонтанна смерть або відставка когось. Бо хтось піде, розумієте, тут, тут трансформація через уход. Хтось може піти зі своєї посади. І це призведе до трансформації певної. Тобто щось почне, тут може бути поставлена через цей вибір, да, може бути поставлена крапка в активній фазі війни. Може, може щось піти іншим, ну, іншим шляхом, піти по-новому, да, трансформувати. За цим уходом може трансформуватися хід активної фази війни. Трансформація. Це зміни. Трансформація – це кардинальні зміни, я вам скажу. Кардинальні зміни нас чекають. І колесо фортуни випало. Але однозначно те, що відбудеться, воно буде йти як на користь Україні. Розумієте? Проблеми є. Нам ці проблеми треба трансформувати, поставити крапку. І зараз йде гра для того, щоб поставити крапку в оцих труднощах. Для цього треба, щоб хтось пішов. Ну, що так цікаво, да? Є план, знову вибір, план, планують, розглядають варіанти, варіанти швидких змін. Знову швидкість. Тут раптовість, да? Смерть. Це кардинальні зміни, раптові і швидкі. Або плануються кардинальні, раптові, швидкі зміни. Щось, якісь і колесо фортуни. Тут однозначно будуть якісь зміни. Зміни пов'язані з уходом якоїсь людини. Ну, якщо коротко, да? Тут ціль, мета. Знаєте, і, і тільки після цього, да, після цього, як станеться ця трансформація, у нас буде прорив. Швидкий прорив. Тут, тут дуже швидкий рух. Планує, тому що планується дуже швидкий рух. Тут можуть ще планується дуже швидко щось перекинути, прорватись, кардинально змінити. Тут подолати трудності і дійти до цілей, до своїх, розумієте? Ну, так, так виглядає, що серпень для України повинен би бути досить солідними, кардинальними і цими змінами по фортуні.
Розумієте? Серпень якийсь буде цікавий для нас. Якийсь, якийсь політик. Політик. М, бо Треба пожертвувати як- якимсь дипломатом, якимсь політиком. Розумієте, тут можуть, тут можуть дуже швидко, плану, планується дуже швидко перекинути, перекинути якогось політика, або вивести взагалі з політики, або навпаки повернути в політику. Розумієте? І ось це повинно вплинути на, на безвихідну з- ну, змі- зміна, дивіться, кардинальна зміна підвішеної ситуації. Планується кардинальна зміна, швидка, спонтанна. Е, Планують подолати труднощі, да? Подолати, м, от зрушити з місця оцю підвішену, підвішену ситуацію. І в цьому однозначно м, зіграє роль якийсь, е, якийсь досвідч, якась досвідчена людина, скажімо так, політик чи не політик, але це досвідчена людина. Е, Хтось повинен обнулитися, я вам скажу. Хтось повинен піти. Там чітко м, е, уход короля цього мечового, да? Уход за, за власним бажанням. Прихід е, або уход, або приход. Щ- Ну, отут, отут рух, рух е, м, серед командування, можливо, ру- рух е, серед політиків і однозначно обнулення. Значить, дивіться, тут не то, що, знаєте, в Росії випало там, да, що там мечі, смерть, ну, там, там, там зрозуміло, що там хтось, там хтось помре. А тут іменно переміщення, зміщення, уход за власним бажанням. Тобто почнуться оці е, якісь зміни і в військовому керівництві, і в політичному керівництві. Будуть м, фігури, яким необхідно буде обнулитися, якими необхідно пожертвувати, да? Яким, якимось королем треба пожертвувати, обнулити його. І оце обнулення можливо, тому що йдуть кардинальні зміни. Смерть і колесо фортуни — це кардинальні зміни. Так, тому що потрібно хороші вісті ми почуємо в нашому домі. Да? Нам запропонують е, співпрацю, яка раніше була, м, була, е, знаєте, ну, вона була е, як обмежена. Да? Е, Тут у нас іде і імператор, і єрофант, прийнято рішення, е, і король, тобто олі- олігархат, да?
По-хитрому якось роботу провести, і, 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 і щоб, щоб воно все було пусте і, і щоб воно зруйнувалося. Кризу. Через новий проєкт готовлять кризу. Знаєте, таке враження, що ієрофанту, імператору і олігархам, які співпрацювали, да, ось в нашому домі, да, ми почуємо хорошу звістку, які співпрацювали разом, да, тепер вони будуть обмежені, їх, їх робота, да, в нашому домі буде обмежена. Ієрофант, ну дивіться, не знаю, співпраця йде по-хитрому, їх якось співпрацю їхню по-хитрому, да? Ті, хто ворували разом, да? Карта воровства, це, ну, це корупція, да? Це корупція. Прийнято рішення їх, їх обмежити їхню діяльність, їхню роботу, дивіться. Де далі Ієрофант, ось він, король. Обмежити їхню співпрацю, їхню роботу, да? Їхні, їхню, їхні кражі, зробити ілюзорними, взагалі зруйнувати, да? Щоб понесуть втрати. Цей проєкт, цей тандем і цей проєкт, він понесе втрати. Отаку реалізацію хочуть зробити, над цим працюють, да? Запускають цей процес таємно. Юстиція для найближчого оточення. Зробити їх, відсу-, домовляються, да, домовляються зробити їх недієздатними, і це для них карма, це е, треба буде за це все відповідати, страшний суд. Ви знаєте, таке враження, от таке враження, що в Україні готують е, повністю зміну, е, можливо, військово-політичної верхівки. Да? Почнеться, почнеться рух е, досить впливових для України і в воєнному, і політичному, і в фінансово-економічному, тобто це олігархи. От почнеться рух оцих людей, бо їх треба обнулити і нейтралізувати. І ось оце саме вже почнеться поглиблення, поглиблена робота саме в цьому ключі, щоб цю всю систему обнулити. Ну, як воно програється? Ну, тут я не знаю. Повинно, по, по, по Таро, Таро поговорить, що треба, да, ну, треба, що, що це так станеться. Ну, як станеться, ми ж знаєте, багато дуже, багато дуже причин може впливати на те, що відбувається. Да? Дуже багато причин. Це можуть бути і суб'єктивні причини, і об'єктивні причини. Але дійсно заміна всієї верхівки в Україні, вона готується, будуть обнуляти когось. Ось так. Такий серпень буде для Знаєте, в основному показав серпень для верхівки. Да? Ну і е, головне це те, що будуть давати якийсь ресурс, який, який дасть шанс, е, шанс для людей, да, щоб не били боляче, тобто від обстрілів цих ракет. Можливо, прийдуть оці патріоти ще. От у мене є така надія. Таку надію дає ТАРО, дає, дає оцей сьогоднішній розклад. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.